Усією країною. З перших годин Каховської катастрофи більшість регіонів України кинулись допомагати. Хтось продуктами і водою, хтось технікою і фахівцями, відправляють допомогу і досі.
Як і чим забезпечують затоплену Херсонщину і чого люди зараз потребують найбільше – у сюжеті наших журналістів.
Одещина відгукнулася на допомогу Херсонщині з перших годин після повідомлення про підрив Каховської ГЕС. Евакуація, технічна підтримка, збори коштів та гуманітарна допомога. До рятувальної операції також долучилися одеські ДСНСники та водолази.
В першу чергу, звичайно, це був порятунок людей, це була евакуація людей, евакуація тварин, тому що було дуже багато, дуже багато тварин, яких також треба було рятувати. І потім рятувальники також займалися підвозом гуманітарної допомоги, тому що були цілі поселення, які були відрізані, ну, скажімо, від цивілізації.
Загалом до Одеси евакуювалися майже 900 жителів Херсонщини. Майже 200 звернулися за отриманням статусу внутрішньо переміщених осіб. Катерина Кусмарова, Світлана Довжук, Лілія Кочерга, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».